І так, я знову в ефірі. Всім привіт! І ми продовжуємо читати книгу Вацлава Сміла «Як влаштований цей світ». Бажаю всім приємного прослуховування. Володя, привіт, героям слава. І так, розрахунок повсякденних ризиків. Літніх людей небезпека підстерігає ще до прокидання: серцеві напади, гострі інфаркти міокарда частіше і тяжчі саме під час зміни дня і ночі. Устаючи з ліжка, літні люди часто падають і травмуються. У С Ш А щороку трапляється кілька мільйонів випадкових падінь, що закінчуються синцями чи переломами. І понад тридцять шість тисяч смертей через падіння, непропорційно більше серед людей старших від сімдесяти років. Найчастіше ці люди падають не на сходах, а просто втративши рівновагу чи зачепившись обріжок килима. Увага, на кухні вже чигають харчові ризики від сальмонели в недоварених яйцях до залишків пестицидів у чаї. Їх мало, але ті, хто п'є неорганічний чай, вживають їх щоденно. Зранку вам може не пощастити їхати закрижанілою дорогою чи натрапити на п'яного водія, який рвонув на червоне. У стінах вашого офісу досі може лишатися вогнетривка азбестова ізоляція, а плаваний кондиціонер може поширювати бактерії легіонели. Колеги можуть заразити вас сезонним грипом, чи, як бувало у дві тисячі двадцятому, двадцять першому, дві тисячі дев'ятому, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому і тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому роках новим пандемічним вірусом. У вас може початися важка алергія через випадковий горішок у безгоріховому шоколадному батончику. Якщо в Техасі чи Оклахомі якраз триває сезон торнадо, ви можете прийти з роботи не додому, а до купи уламків, а якщо ви живете в Балтиморі, вас точно не лишить байдужими міська статистика вбивств, якими тут, яких тут трапляється на порядок більше, ніж у відомому своїми бандами Лос-Анджелесі. Оскільки непатентовані дженерикові препарати дуже рідко роблять у С Ш А, переважно їх виготовляють Китай чи Індія, в аптеці можуть їх продати, бо некондиційну партію саме повернули з торгових точок. Докладна статистика смертності для конкретних віково-статевих груп показує, як причини і тривоги щодо смертельних захворювань змінюються з віком.
Е, Згідно з найновішими даними, для чоловіків п'ятдесяти-вісімдесяти років в Англії і Вельсі найнебезпечніші серцево-судинні хвороби, для жінок тридцяти п'яти — шістдесяти п'яти найсмертоноснішим стає рак грудей після шістдесяти п'яти. Жінки помирають переважно від раку легенів. Найчастішою причиною смерті жінок і чоловіків після вісімдесяти років нещодавно стала деменція та хвороба Альцгеймера, змістивши з п'єдесталу ішемію. Складність обчислення поширених ризиків лякає, як можна порівнювати ризик смерті від незвично важкої епідемії сезонного грипу з ризиками смерті внаслідок сплаву вихідного дня на каяках чи поїздок на снігоходах, а ризики частих міжконтинентальних перельотів з ризиками регулярного споживання каліфорнійського латуку, можливо, постійно за, можливо, постійно зараженого кишковими паличками. А як передавати, а як передавати фатальні ризики кількістю випадків на якусь стандартну кількість людей, тисячу, мільйон з усієї популяції, на одиницю небезпечної речовини, часу чи концентрації? Вивести універсальну метрику, що враховуватиме кількість загиблих і травмованих, економічні збитки, різницю на кілька порядків для різних країн і досі, на жаль, ніяк не обчислюваний хронічний і, і економічні збитки, хронічний біль, звісно, неможливо, але остаточність, але остаточність смерті дає нам універсальну, остаточну і беззаперечно вимірювану шкалу, яку справді можна використати для оцінки відносного ризику. Найпростіший і найочевидніший спосіб репрезентативного порівняння – звести щорічні дані до спільного знаменника і порівняти річні показники смертності з різних причин на сто тисяч людей. Найновіший детальний статистичний звіт, що стосується С Ш А, датовано дві тисячі сімнадцятим роком, і деякі тамтешні дані справді можуть здивувати. Те, що вбивства забирають майже стільки життів, як лейкемія, шість проти сім цілих двох десятих, свідчить водночас про поступ у лікуванні цієї смертельної хвороби і надзвичайну жорстокість американського суспільства. Від випадкових подій вмирає майже стільки само, скільки від страшного раку підшлункової залози, його поганим постдіагностичним прогнозом виживання одинадцять і два проти тринадцяти з половиною. Автомобільні аварії косять удвічі більше життів і ще значно молодших, ніж діабет п'ятдесят два і два проти двадцяти п'яти і семи. А випадкові отруєння й токсичні речовини смертоносніші від раку грудей дев'ятнадцять і дев'ять проти тринадцяти, тринадцяти і один. А у, у всіх цих цифр один спільний знаменник – сто тисяч людей, але жодна з них не враховує тривалості контакту з певною причиною смерті. Вбивства можуть траплятися і трапляються у публічних і приватних місцях будь-якої пори, отже, ми ризикуємо бути вбитими двадцять чотири години на добу, триста шістдесят п'ять днів на рік. На противагу їм аварії виключно з тими, що супроводжуються смертю пішоходів, можуть ставатися лише коли хтось їде за кермом, а більшість американців проводять за ним лише годину на день. Е, Інформативніші дані можна отримати, узявши час контакту з певним ризикованим фа-, з певним ризиковим фактором за спільний знаменник і порівнявши кількість жертв за годину такого контакту, тобто за годину, коли певна людина добровільно чи примусово наражається на певний конкретний ризик. До такого підходу вперше вдався тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року Чонсі Стар у своїй роботі про оцінку соціальних переваг і техногенних ризиків. І він досі здається мені ліпшим за ще одну загальну метрику – мікромор-, мікромортову. Мікроморти – це одиниці мікроризику, один шанс померти на мільйон від контакту з конкретною небезпекою, яким можна виражати ризик, на, ризик за рік, за день, за хірургічну операцію, за політ чи, чи за подолану відстань. Такі різні знаменники дуже ускладнюють загальні порівняння. Середні показники смертності без, без урахування причини на тисячу людей регулярно фіксуються в усьому світі як для цілих популяцій, так і для окремих віково-статевих груп. Загальна смертність дуже залежить від середнього віку населення. В дві тисячі дев'ятнадцятого року середня світова смертність дорівнювала сім цілих шість десятих на тисячу, причому для Кенії її низьким рівнем харчування і охорони здоров'я вона була більш ніж удвічі нижчою, ніж для Німеччини п'ять цілих чотири десятих проти одинадцяти цілих трьох десятих, бо медіанний вік Кенії двадцять відсотків, бо медіанний вік населення Кенії двадцять років, так само більше як удвічі менше, ніж у Німеччині сорок сім років. Дані про смертність від конкретних хвороб теж загальнодоступні. Чверть усіх таких смертей в США випадає на серцево-судинні захворювання, два з половиною на тисячу, п'ята частина два на тисячу на різні види раку. Інформацію про смерті від ран близько одна ціла чотири десятих на тисячу, падіння одна ціла одна десята на, на, з тисячі Д Т П, нуль цілих сім десятих тисячі контакти з тваринами і лише нуль цілих три, нуль цілих три сотих на тисячу випадкові отруєння і стихійних лих теж можна знайти в інтернеті.
Загальну смертність, смертність від хронічних хвороб і стихійних лих, землетрусів чи виверження вулканів слід розраховувати на рік вісім тисяч сімсот шістдесят шість годин з поправкою на високосність. До речі, я оце читав е, книжку Симоненка про, е, про ну, це такий український, е, я б не назвав його турист, подорожній, як би так його назвати. Е, ну, це, коротше, людина, яка відвідала всі країни світу. От. За там, ну, десять з гаком років. О, так от, він там розказує історію, розказує історію там про одну країну, там, де, значить, ну, там, чи то про, а, то про місто було. Е, то було, коротше, про місто. Е, значить, там була така ситуація, що там, ну, був день, був, ну, якби був святковий день, там люди святкували, там випивали те все. І, коротше, там один мешканець дуже сильно, дуже сильно напився. Ну, почав напився, почав буянити, його там посадили, цього посадили на п'ятнадцять діб, ну, грубо кажучи, я так, це я так називаю, ну, посадили там, нехай протверезіє, а посадили його десь в подвал якогось старого там, чи старої фортеці, чи чогось. А потім, коротше, відбулося виверження вулкану, всі мешканці померли, крім його. Ну, крім нього, коротше, померли всі мешканці. Отаке от, скажімо, таке от везіння. Але це не означає, що можна, можна випивати, вести себе як свиня і от, в принципі, ні, це, це фу. От, але от така от історія. Ну і, коротше, після того він там почав роздавати інтерв'ю, там став знаменитістю, щось там, може, навіть книг, книгу написав, от якась, от якось так. Розраховуючи ризики таких поширених видів діяльності, як водіння машини чи авіаперельоти, спершу варто встановити загальну кількість людей, які всім цим займаються, а потім розраховувати середню річну кількість годин, витрачених на відповідні заняття. Той самий алгоритм стосується ураганів чи торнадо, ці бурі не трапляються щодня і не вражають абсолютно все населення великих країн. Розрахувати основний серед...
Розрахувати основний середній для всього населення чи конкретних віково-статевих груп ризик нескладно. дві тисячі дев'ятнадцятого року загальний коефіцієнт смертності розвинутих країн становив близько десяти зі, із тисячі. У цю цифру входять коливання від восьми цілих семи десятих для Північної Америки до десяти цілих семи десятих для Японії, одинадцяти цілих одної десятого для Європи. Щорічну смертність на рівні десяти тисяч тисячу людей ризикують померти. вісім тисяч сімсот сімдесят шість помножити на тисячу годин на рік можна перевести по годину. Після цього, після такого переведення ми отримуємо цифру нуль і після нуля п'ять нулів одиниця, або ж одна, один помножити на десять мінус шостому на людину за годину. Серцево-судинні хвороби – найпоширеніша причина смертності в усіх заможних країнах. Це причина майже чверті річних смертей. три помножити на десять мінус сьомому. Ризик померти від сезонного грипу на порядок менше, зазвичай два помножити на десять мінус восьмому до трьох помножити на десять мінус восьмому. І навіть у пересичених насильством Сполучених Штатах ризик бути вбитим нещодавно становив лише сім помножити на десять мінус дев'ятому на годину, вдвічі менше, ніж ризик померти від падіння одна ціла чотири десятих на десять мінус восьмому. Втім, як я вже казав, частоту цієї причини випадкових смертей розподілено дуже нерівномірно. Для літніх людей віком понад вісімдесят п'ять років ризик померти від падіння становить три помножити на десять мінус восьмому, а для молоді двадцяти п'яти тридцяти чотирьох лише дев'ять помножити на десять у мінус лише дев'ять помножити на десять, лише дев'ять помножити на десять у мінус десятому. А для молоді двадцяти п'яти тридцяти чотирьох років лише дев'ять помножити на десять у мінус десятому. Отак. Так, ну що, поки що на цьому я буду завершувати. Дякую всім, всім па-па.